Вітаю самих найкращих на каналі. Акція 7 днів в магазині АТБ, або, як я називаю, промгрупа. Діє по 31 включно 12 місяця 25 року. Хочу вам подякувати за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Товари зі знижкою до 42%. На це також зверніть увагу, зараз буде трішки дешевше. Каструля емальована з кришкою на 2,5 літри. Ціна зі знижкою 299 гривень. Сковорідка алюмінієва діаметром 20 см із прозорою скляною кришкою зі знижкою 299 гривень. Рушник розмір 45 на 60 за ціною 46 гривень. Салатник скляний люмінарк діаметр 20 см зі знижкою 30% лише 100 гривень. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Блюдо глибокий люмінарк 21 см діаметру 100 гривень. Контейнер скляний з пластиковою кришкою на 1 літр 229 гривень. Максимальна знижка. Набір пластикових контейнерів з кришками, набір із трьох штук за ціною 60 гривень. Чашка керамічна на 350 мл за ціною 70 гривень. Органайзер пластиковий для приправ 60 гривень. Комплект постільної білизни, ціна 399 гривень. Це двоспальний. Набір з двох махрових рушників 50 на 90 та 70 на 1,40 м 299 гривень. Кольори в асортименті. Крем-фарба фітолінія для волосся за ціною 43 гривні. Лампа кільцева для блогерів і селфі фото із прищіпкою 269 гривень. LED-лампа складна настільна 180 градусів поворот 159 гривень. Лампа настільна світодіодна із пультом керування за ціною 219. Покривало стьобане 469 гривень, розмір 2 на 2,20. Капці жіночі домашні відкриті, кольори в асортименті 299. Шкарпетки жіночі зимові за ціною 60 гривень.
Брелок сюрприз 179 гривень. Нічник проектор Зоряне небо на USB зі знижкою 30% 169 гривень. Брелок іграшка в асортименті 100 гривень. Пазли дитячі, картинки в асортименті, в наборі 3 картинки, тобто 3 в одному, 199. Набір для розпису картина за номерами 179 гривень. Набір для дітей Смайл, іграшка 85 гривень. Набір машинок Hot Wheels 395, пістолет іграшковий 159, дзеркало двостороннє за ціною 60 гривень. Книга 179 гривень. Книга серії «Казки під ялинку» 195. Книга серії «Коти-вовки» 195 гривень, також зі знижкою майже 30%. Книга серії «Малим дітям» 349 гривень. Книга серії «Щоденник щасливих дівчат» 315 гривень. Блокнот на спіральці з ручкою за ціною 45 гривень. Фігурка колекційна дитяча 127 гривень. Іграшка Зоо 169 гривень. Іграшка м'яка за ціною 649 гривень, враховуючи знижку майже 30%. Гірлянда електрична 100 ламп на 4 метри та 65 сантиметрів 60 гривень. Прикраса новорічна, куля скляна за ціною 65 гривень. Ялинка штучна з прикрасами 63 гривні. Прикраси ялинкові 18 штук в упаковці, 18 кульок 60 гривень. Фігурка новорічна 139. Фігурка іграшка гном за ціною 129 гривень. Ціна зі знижкою 35%. Прикраса новорічна дівчинка Янгол 90 гривень. Шапка Миколая 23 гривні. Олень гірлянда 244 гривні. Новорічна прикраса ялинка 100 гривень. Ялинка дерев'яна з іграшками зі знижкою 165 гривень. В наявності є більша і є трішки менша за висотою.
Шапка новорічна у вигляді звіряток з рухливими вушками 90 гривень. Ялинка настільна дерев'яна з прикрасами 109 гривень. Гірлянда на 10 метрів за ціною 90 гривень, 100 лампочок. Пакет подарунковий в асортименті за ціною 32 гривні. Капці закриті, жіночі, розмір з 36 по 41, 179 гривень. Чашка з подвійними стінками 129 гривень на 280 мл. Прикраси новорічні ялинкові 100 гривень. Намисто для ялинки 54 гривні. Прикраса новорічна гілочка 100 гривень. Підсвічник в асортименті 179 гривень. А зі знижкою можна придбати набір чайний 12 предметів від Luminarc за 479 гривень. Знижка 30%. Арома-набір для дому. В наборі ефірна олія. І зверніть увагу, сама аромалампа йде у святковому новорічному дизайні 199 гривень. Новорічний аксесуар чобіток для подарунків за ціною 45 гривень. Набір для розпису для малечі з підсвіткою, розмір 25 на 25 зі знижкою 109 гривень. Набір подарунковий, догляд за волоссям та тілом для чоловіків в наборі гель для душу та шампунь 219 гривень. Скатертина новорічна, тобто в новорічному дизайні 279 гривень. І можна також придбати у новорічному дизайні блюдо для запікання, розмір 31 на 18 зі знижкою 249 гривень. Акційна ціна. Ось така була акція 7 днів, яка діє до кінця 2025 року. А я вам хочу побажати усього найкращого, найкращих свят, мирного неба, міцного вам здоров'я, а головне Божого благословіння. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!